Усім привіт! Сьогодні сімнадцяте серпня двадцять третього року. Знімаємо ціни на Луцькому авторинку. Вказуємо, які машинки продаються, які роки, які пробіги, загальний стан і всі питання є телефони у продавців. Дзвоніть, питайтеся, може якісь вам треба додаткові фотографії. Але взагалі-то можна зустрітися і перевірити автомобіль. Кажіть, що бачили машинку на каналі «Все потрошки». В Ютубі хочемо глянути, коли з вами можна зустрітися. Всім приємного перегляду.
Кошельки, може, треба кому.
Також на авторинку можна придбати такі гаманці, сумки.
Кошельки.
Це шкіра?
Да.
І он продавець каже, що це натуральна шкіра.
Шкіряні. Натуральна шкіра.
Є різний вибір, є різні кольори, є коричневий, є чорний, є різні, різні розміри. Кому треба такі гаманці, продавець зараз вам скаже свій телефончик.
нуль шістдесят вісім тридцять вісім нуль двадцять два сімдесят три.
Всім, всі звертайтеся до продавця. Продається Шкода Октавія. А п'ята. Дев'ятий рік, вісім чотириста п'ятдесят, двісті пробігу. Телефончик знизу там є написаний, дзвоніть до продавця. Якщо цікавитись даним автомобілем, шестиступенева механіка. Так от виглядає машинка. Продається Шкода Октавія. А п'ята, один і шість бензин і газ, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, тринадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят, контакти продавця є. Шкода Октавія А п'ята, одинадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу. Шкода Октавія А п'ята перед вами. Дев'ятий рік, вісім двісті, один і шість бензин, вісім двісті, контакти є. Дзвоніть до продавця, уточнюйте, що там сталося з машинкою, що робилося. Машинка в гарному стані. Коли приїхали, як, що там, до чого. Біла Шкода Октавія А сім. В універсалі, шістнадцятий рік, одинадцять чотириста, двісті двадцять три пробігу, без підкрасів. Дизель один і шість. одинадцять чотириста, шістнадцятий рік, Шкода Октавія А сім.
Продається Шкода Octavia А сім. сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок чотири пробігу, чотирнадцять п'ятсот. Є телефончик продавця. Дзвоніть, уточнюйте деталі, домовляйтесь про зустріч, про огляд, про перевірку і придбайте цей автомобіль. Продається Шкода Octavia А сім. Передні протитуманки є. вісімнадцятий рік, дизель два і нуль, двісті сорок сім пробігу, шістнадцять дев'ятсот вісімдесят вісім чи як. Телефончик є, дзвоніть до продавця, уточнити ціну. От така Шкода Октавія продається. Шкода Octavia А п'ять. дев'ять триста коштує, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, десятий одинадцятий рік. Шкода Octavia А сім на передніх парктроніках. Він-код. чотирнадцятий рік, дизель два і нуль, двісті двадцять вісім пробігу, тринадцять дев'ятсот. Телефончик є продавця. О, Шкода Octavia А сім. вісімнадцятий рік, один і сім, один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, шістнадцять триста. Інформація по машинці. Парктроніки триста шістдесят градусів. Шкода Octavia А сім в чорному кольорі, складні електродзеркала, вісімнадцятий рік, на автоматі один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, чотирнадцять триста євро. Телефончик є, інформація є. Дзвоніть, домовляйтесь, зустрічайтеся, оглядайте машинку. Купуйте, якщо все влаштовує. Гарно виглядає ця машинка. Шкода Octavia. П'ята модель, один і шість дизель, десятий рік, двісті два пробігу, дев'ять тисяч. Телефончики є, інформація є.
Шкода Octavia А сім продається в білому кольорі. тринадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг сто дев'яносто, тринадцять сто, не фарбована. Автомат, сервіска, телефончик, все вказано в оголошенні. От така біла шкода Octavia А сім. Дивіться, яка прикольна червона шкода Octavia А п'ять. Хто шукав таку червону машинку? Я вам для, я вам для вас її знайшов. одинадцятий рік, дизель один і шість, двісті п'ятдесят два пробігу, вісім дев'ятсот всього коштує. Два ключі, кліма Наві, сервіска, телефончик вказано. Червона шкода Octavia А п'ять, дуже гарна машинка. Колір такий яскравий, ну супер. А поряд неї стоїть Скаут. Octavia Scout. Тоже хороший варіант. Обирайте між червоною, скаутом. Дзвоніть до продавця. одинадцятий рік, бензин один і вісім, сто дев'яносто дев'ять пробігу, дев'ять сімсот. От такий Octavia Scout продається.